Добрий день, друзі! Це знову я, пан Ярко, готовий до нової подорожі Чернівцями. У цьому епізоді проєкту «Зміст нації» запрошую вас поринути в атмосферу та історію місця, де на сцені розкрились найкращі таланти та виступали найвідоміші зірки українського театру та кіно. Прогуляємося з вами по театральній площі міста та завітаємо в театр імені Ольги Кобилянської. Мрія з оксамиту і золота, мистецький витвір одного з найкращих архітектурних бюро Європи Фердинанда Фельнера і Германа Гельмера. Театральна зала, яку ми бачимо, була запроєктована відомством, яке проєктувало в Україні Одеську оперу і будинок вчених у Львові. Автентична люстра, збережена з початку двадцятого століття. Стіни оздоблені червоним шовком і у ложах дзеркала, в яких паняночки милувалися та чепурилися, готуючись до зустрічі не тільки до видовища на сцені театру, але й до зустрічі в театральному буфеті, який розташовувався на другому поверсі, де були найдорожчі квитки. Ліпнина з позолотою, якої було використано навіть під час реставрації понад три кілограми для того, щоб зачарувати, захопити тою театральною залою автентичні крісла. Театр може вмістити понад сімсот глядачів. На першому поверсі театру в портері збереглися автентичні крісла з початку двадцятого століття. Одна відмінність. М'яка частина крісел до реставрації у сімдесятих роках всередині була спеціально облаштована водорослями, які покращували акустику німецькомовної опери. Адже театр виконував функції оперної споруди на початку двадцятого століття і був названий на честь Фрідріха Шиллера, скульптура якого стояла перед театром. Тому глядачі, які сиділи на тих кріслах, навіть не підозрювали часом, що мали можливість найкраще й добре чути і переймати все те, що відбувалося на сцені, дякуючи тим кріслам, над якими працювали найкращі майстри, що приїздили з Відня до монтажу нашого театру. Поруч зі сценою, на якій я стою, ми бачимо позаду мене прекрасну імператорську ложу. Коли третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року відкривали цей театр, очікували, що завітає й сам цісар Франц Йосиф. І просто подивіться на структуру цієї ложі. Сцена прямо поряд, не дуже то й зручно дивитися виставу, але як зручно дивитися на своїх підданих, на реакції та емоції глядачів, які завітали до театру. Цісар так і не відвідав Чернівці і не побачив тої ложі, яку для нього готували, але без сумніву ложу, яку ми бачимо позаду мене, відвідало чимало видатних особистостей, і навіть сьогодні туди отримують запрошення дуже почесні гості нашого театру. Чуєте скрип під моїми ногами? Це не просто так. Тут прямо під сценою є яма для оркестру, який грає під час музичних вистав, даруючи ще більше вражень, емоцій та оцей зв'язок глядача з акторами, з тим, що відбувається на сцені. Дзеркала театру на початку ХХ століття використовувалися, щоб причепуритися, адже панянки та пани, які придбали квитки в ці ложі, мали виглядати найкраще, навіть дивлячись виставу, а особливо підготуватися до виходу в театральний буфет, щоб за келихом шампанського чи куштуючи смачне морозиво, показати себе з найкращого боку, щоб місто обговорювало тебе. А ви бачили, в якому той пан красивому костюмі? А ви бачили, яку красиву сукню панна собі відшила? Зараз покажемо вам, в чому особливість імператорської ложі в нашому театрі. Ложа для першої особи в імперії, вхід до якої ми бачимо, спеціально була облаштована з окремим входом до театру. Вважалося, що має приїхати почесна делегація з охороною, яка розташовувалась на першому поверсі, ось тут, закриваючи всі проходи. І, звісно ж, імператор з родиною чи найближчими для нього людьми, чи першими особами нашого міста та краю, які мали його приймати, він вже дивився вистави та реакції з своєї ложі на другому поверсі. Дзеркало театру, за легендою, майстер робив впродовж кількох місяців. І, завершивши цей ювелірний виріб, частини дзеркал, поєднані між собою смужками букового дерева, він сказав: Як мені здійснилося моє неперевершене творіння, найкраще дзеркало, моє бажання, так і тому, хто прийде в цей театр і, дивлячись у дзеркало, загадає щось для себе, воно здійсниться. А ще саме поряд з цим дзеркалом на другому поверсі театру колись був буфет кафетерій, де збиралася найзаможніша публіка, інтелігенція, власники знаних титулів та родин, які обговорювали справи, спілкувалися, планували щось для себе і для майбутнього, обговорювали найкращі вистави, що відбувалися на сцені. Українською на сцені цього театру почали ставити вистави у тисяча дев'ятсот сороковому році. Так, наприклад, сезон сорок першого відкрила «Лісова пісня» за мотивами Лесі Українки. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому режисер Василь Василько поставив «Землю» за мотивами творчості нашої землячки Ольги Юліанівни Кобилянської, на честь якої назвали цей театр двадцять першого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. У шістнадцятирічному віці молодий хлопець, приїхавши до Чернівців, шукав можливості, де вчитися на артиста. І почав свою кар'єру з театральних курсів у цій залі та з цієї сцени. Це Іван Миколайчук, згодом відомий як актор кіно. Певно, що найвідоміша робота «Тіні забутих предків», робота Сергія Параджанова, де наш Іван з Буковини зіграв одну з головних ролей. Розкішний триповерховий театр будувався впродовж чотирнадцяти місяців. третього жовтня сто вісімнадцять років тому відбулося відкриття. Без сумніву, вражаючий фасад. Міфологічні скульптури, мистецькі портрети Шекспіра і Вагнера над вікнами ліворуч і праворуч, погруддя діячів світової драматургії ліворуч та праворуч з бічних стін театру. Розкішна споруда, на яку витратили понад півмільйона австрійських крон на початку двадцятого століття. Один з найдорожчих театрів і зала, яка так і запрошує. Завітайте. Театр став настільки популярним після вечора урочистостей, що квиточки розкуповували постійно. І треба було шукати способи домовлятися. Так, наприклад, Георг Дроздовський згадував, що доводилося вмовляти білетера на вході за двадцять гелерів копієчку, щоби той пропустив хоча би розташуватися на сходах і зануритися в атмосферу дійства, яке показували на сцені.
Праворуч від театру знаходиться єврейський народний дім. Будинок товариства, який був побудований за проектом архітектора Юліуса Бохтера між тисяча дев'ятсот шостим — восьмим роками. На рівні четвертого поверху в круглих вікнах у першій половині двадцятого століття були зірки Давида. Чотири атланти, які як метафорою начебто утримують на собі отой такий дім-ковчег. Діючим він за цільовим призначенням як дім єврейського товариства, спільнота, яка збиралася, робили концерти, політичні зустрічі та важливі для єврейської громади нашого міста і краю дійства. Після Другої світової війни тут зробили будинок культури текстильників. Зараз у будівлі Центральний палац культури нашого міста, а в дві тисячі восьмому році було відкрито приватний, але надзвичайно цікавий музей історії та культури євреїв Буковини. В будівлі медичного університету, що знаходиться на театральній площі міста, яка була зведена в тисяча дев'ятсот дванадцятому році як будівля палати торгівлі ремесел нашого краю Буковини, свого часу навчався Володимир Івасюк, композитор-виконавець, герой України, автор «Червоної рути» й «Водограю». Саме навчаючись в медичному інституті, він і пише майбутні хіти. тринадцятого вересня, п'ятдесят три роки тому, у тисяча дев'ятсот сімдесятому році на театральній площі Чернівців відбулася прем'єра «Червоної рути» й «Водограю» у виконанні автора-композитора Володимира Івасюка та солістки будинку офіцерів Олени Кузнєцової. Саме тут вперше почули на широкий загал виконання цих пісень, і звідси почалася історія майбутніх хітів. Славно, що «Червона рута», яку називають неофіційним ліричним гімном України, починалася звідси. Театральна площа. Певно, одна з найвпізнаваніших площ Чернівців, і як чернівчани, так і гості міста кажуть мені, одна з найкрасивіших. Звісно, головною спорудою площі сьогодні є театр. Але понад два століття тому поряд з цією площею був густий ліс. Часто вибігали до міста вовки, і тому місцева влада навіть видавала наказ про те, щоб полювали на вовків та слідкували за тим, щоб впорядковувати місто і дбати про безпеку громадян Чернівців. Але протягом дев'ятнадцятого століття площа набуває нових барв, ринки змінюються один за одним, продавали зерно, продавали різні продукти. В кінці дев'ятнадцятого століття це місце облюбували продавці риби. Так і називали колись фішпляц.
Єдине, що у спекотні літні дні рибу дозволяли продавати тільки до дванадцятої години, тому що було дуже відчутно цей рибний запах. Все змінилося на початку двадцятого століття, коли місце, на якому сьогодні побудований театр, контролювало ще Міністерство оборони, там були приміщення військових складів, але вже дискутували, підібрали місце під будівництво нового театру. І коли його побудували в тисяча дев'ятсот п'ятому році, площу назвали на честь імператриці Єлизавети. Площу, де перед театром у двадцятих-тридцятих роках використовували той майданчик для відпочинку. Навіть робили тут льодовий майданчик взимку. А ще ярмарки, дійства, свята. І після приходу радянської влади площу назвали Театральною. Цю назву використовуємо ми і сьогодні, мені здається, як найкраще вона підходить для площі, де люди приходять, щоб пройтися, згадати музичну історію. Ідучи з вистави, з театру, обговорюють і діляться враженнями, тому мистецька назва театральної тут пасує якнайкраще. І по колу всієї площі ми з вами можемо побачити ще й алею зірок Буковини, формувати яку почали в двохтисячному році. І тут ви впізнаєте найвідоміших особистостей, пов'язаних з мистецькою, музичною, літературною, кінематографічною, театральною історіями нашого краю. Друзі, приємно було проводити для вас цю екскурсію. Сьогодні ми завітали в мрію з оксамиту і золота, прогулялися по театральній площі нашого міста. А питання до цього епізоду таке: в якій країні та в якому місті є двійник нашої будівлі театру? Пишіть у коментарях під цим відео і до наступних зустрічей!